Готувати нове видання з матеріалів, написаних Павлом Чубинським та ще й до його дня народження – добра традиція для Борисполя. Тож до 180-річчя вийшла друком книга «Казочки з Борисполя». Над її створенням протягом року працювала велика команда, зокрема представники спілки митців Борисполя та історичного музею.
Він записав 33 казки, то 27 із них він записав саме в Борисполі. І от якраз оці, не всі, звичайно, але основна частина цих казочок якраз і ввійшла в оцей наш сьогоднішній книжечку, яку ми презентуємо. Це третє видання. Перві два видання були видані коштом родини Кравчунів. Домагалися тому, щоб третю видали. Ми підключилися до цього. Вона була адаптована, тому що мова там, звичайно, була, самі розумієте, то вона була адаптована, ілюстрована. Ви її побачите, вона зовсім відрізняється від тих двох, які були. Я думаю, вона буде цікава нашим діткам і взагалі всім, хто її візьме в руки.
Чубинський поділяв свої казки на міфічні та побутові. І от більшість міфічних казок Павло Платонович написав саме у нашому місті.
Вони унікальні, можливо, ви в дитинстві пам'ятаєте, коли ми розповідали там про чорну рукавицю, яка лізе, було таке в нас в дитинстві. Оце приблизно з того розряду казки. Де хтось може сказати, що вони страшні, але, ну, розумієте, це люди жили в тому часі, які вірили в все це, потайбічний світ. Ну так складалося людське життя. Але вони цікаві, вони унікальні, вони унікальніші більш тим, що вони записані саме в нас, в нашому місті, в Борисполі. Те це, чим жили наші предки.
Казки проілюстровані Мариною Попович. Художниця каже, малювати почала ще влітку та мала на меті створити добрі образи. А щоб повністю поринути у час, який описує автор, дівчина перечитувала казки по декілька разів.
Потрібно було ще слідкувати за стилістикою побуту, стилістикою одягу, образів. Старалася через простоту форми передати характер всіх персонажів. Найбільше мені сподобалось створювати жіночі образи, тому що в кожній казці майже присутня якась дівоча постать або жінка, і ці образи були самі цікавіші для мене.
Тому що там можна було вималювати такі дрібненькі деталі, як вишивка на вишиванках, на сорочках, на хустках.
Дівчина вирішила створити чорно-білі малюнки, аби дітям було ще цікавіше і вони могли їх розфарбувати. У результаті книга має кольорову живописну обкладинку та 21 чорно-білий малюнок.
Це вже друга книжка, яку я ілюструю. Перша була це видавничий дім «Слово», це був дитячий посібник про здоров'я. Це дуже цікаво, мені подобається, це розширяє свої можливості і допомагає по-іншому мислити, по-іншому створювати композиції, обирати найголовніше, другорядне відсіювати. Ну, це дуже, дуже добре.
Казочки з Борисполя презентували громаді міста у будинку культури. Втім, перш ніж завітати на урочистості до зали, бориспільці мали змогу дослідити чимало фактів із життя та творчості Павла Чубинського. Адже працівники архівного відділу підготували фотодокументальну виставку.
Ми підготовили матеріали на 7 стендах. А так як таку інформацію, скільки містить ця тема, неможливо було розмістити на 7 стендах. Ми старались вибрати саме актуальне, саме конкретне. Коротко відобразили ми один із стендів, це автобіографічні дані Павла Платоновича. Важливим його надбанням є гімн, напрацювання гімну України.
Також на стендах описано один із важливих етапів життя та діяльності Чубинського – перебування в Архангельську. Крім того, бориспільці мали змогу дізнатися про нащадків Павла Платоновича. Загалом над фотодокументальною виставкою команда працювала близько 2 тижнів. Варто зазначити, що у фоє будинку культури майстри спілки митців Борисполя презентували виставку виробів мистецтва. Атмосфери додавала гра на бандурі від Олександри Титарчук. Далі на бориспільців та гостей міста чекала урочиста презентація книги. Варто зазначити, що цього разу у світ вийшло 200 екземплярів. Частину з них міський голова вручив тим, хто, власне, і працював над казочками.
Павло Платонович Чубинський просто творив мовчки в тиші кабінетів. Він дуже багато подорожував, дуже багато їздив по Україні, по Російській імперії і залишив нам прекрасну спадщину, яку ми, в принципі, до сьогоднішнього дня іще й досконало і не вивчили. Я скажу без перебільшення, що, мабуть, Павло Платонович Чубинський саме ідентифікував нас як українців, як націю. І ми дуже мало що сьогодні зробили для того, щоб Ім'я Павла Платоновича Чубинського звучало так, як звучить сьогодні аеропорт Бориспіль, тому що наше місто знають саме завдяки авіаційному підприємству і дуже мало знають як батьківщину автора слів державного гімну України.
Це не фініш, це початок, це старт для народження нових ідей, для підготовки нових видань, тому що саме вони займають чільне місце у наших бібліотечних фондах, і вони вже є тими зразками матеріальної культури, на яких будуть виховуватися наші майбутні покоління і є даниною пам'яті нашого великого земляка. Ще раз вас усіх святом і дякую за довіру і в добру путь наші казочки з Борисполя.
До того ж на захід запросили почесних гостей. Зокрема, родичку Павла Чубинського Тетяну Товкай, заслужену артистку України Анжеліку Рудницьку та завідувача кафедри фольклористики Національного університету імені Тараса Шевченка Олену Івановську.
Ми, наша кафедра, університет, кафедра фольклористики, зокрема, готові завжди допомагати, готові завжди до ваших наступних проєктів, якщо ми зможемо підставити, протягнути руку або докласти своїх зусиль, ми завжди готові. Зичу от розуміння того, що нас єднає нас наше коріння, наша історія, яка творить і перспективу, і майбутнє.
Після урочистостей на глядачів чекала прем'єра вистави за мотивами цих казок. Режисер Анна Самініна розповіла, що ідея створити виставу саме за казками Чубинського виникла ще рік тому. Втім, тоді чомусь справа так і не дійшла до реалізації.
І ось пройшов рік, і мені каже директор театру, що буде такий захід. Я кажу, так в нас же є казки Чубинського, можемо взяти акторів, можемо взяти молодих ще, ну, це тут актори вже є дорослі є, а є молоді зовсім актори, які закінчують навчання, вони тільки стануть акторами, але вже, ну, вони виступають на сцені, знімаються в кіно. І я подумала, якщо це другий шанс, і знов-таки до мене приходить ця думка, що можна зробити і потрібно зробити, ми взялися і зробили.
Режисерка результатом задоволена. Каже, не меншу втіху приніс і сам процес підготовки. Анна Самініна зізнається, ніяк не зможе творити, якщо авторський текст не припав до душі. У випадку із творами Чубинського, на щастя, все навпаки.
Дуже подобаються тексти. Дуже, тому що я сама з таким гумором, ну, можливо, десь таким На межі, але я відчуваю, що це такий гумор і межу не перетинає саме він українським жінкам. От тут багато жінок, і про жінок багато, що як куди не плюнь в Україні, в яку жінку не попадеш, вся відьма. І у нас відьма має не таку забарвленість, як Баба Яга в Росії. У нас відьми – це красиві, сильні жінки, які природні. Природа просто. Тому назвали відьмами. Ну, відьмами, але це не відьми, це природна сила. Тому мені сподобається текст, і коли він мене, ізначально думка мене надихає, мені вдається якось захопити, дати почитати, запалити в душах акторів теж такий вогник, який в мені.
Також Анна Самініна переконана, такі вистави неодмінно треба дивитися молоді. І ось чому.
Вони не знають, що він такі казки чудові, що у нього такий гумор, що це людина жива. От ці казки показують, що це не пам'ятник, не скульптура Чубинському написав гімн, а це жива людина. Мені здається, що серце Чубинського в цих казках б'ється. Мені б дуже хотілося зіграти ще декілька разів саме на цій сцені, щоб прийшла молодь, можливо, привезли їх і поговорити про Чубинського, щоб вони, знали своїх героїв. Вони дійсно не знають, що він народився в Борисполі. Тому я сподіваюся, що адміністрація, дирекція театру зробить щось для того, щоб ми могли ще зіграти цю виставу.
А повністю переглянути виставу ви можете у програмі «Творчий Бориспіль». Юлія Каспарова, Вадим Погребний. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».